У нас знову дощ і не дає нічого робити. Тільки вітер був, трішки все підсохло. А зараз я вже відро поставила, щоб набігло трішки водички. Треба поправити. А вийшла глянути на свою півонію, яку я посадила вчора. Нічого, вона так живенька ось стоїть. І гіацинти там теж стоять. Білий зовсім гарно стоїть. Та й той такий бусковий, темний, якийсь такий колір гарний. Ну, але робити нічого не можна. Оце що ж це за робота, як дощ іде. Такий іде. Дивіться, знову все буде мокре. Ну, але, як говорять, у природи нема поганої погоди. Ну, нема, значить, добре. Ото, дивіться, моя форзиція така. Маненька, але заквітла вся. Ну, добре, що ж тепер? Іду додому. І навіть Фенді не хоче виходити. Ну, куди на це такий дощ? Звичайно. Дощ не перестає. У мене вже там повне відро. І мені треба попасти в гараж. Там взяти цвіточний горшок і ще дещо. І я взяла <laughs> зонтик, треба йти. Ну і заодно подивлюся, як вони тут стоять. Я навіть тут підперла, щоб він не упав, гіацинт. Я підперла паличкою. А той так листочком держиться добре. Діти вчора напиляли дров, <laughs> дощ їх мочить, туди склали. Да, але я потім знайду місце десь за хатою їх. Ну, такі саме більшенькі взяли, а ті, може, комусь згодяться, там теж поперепилювали. Може, хтось позабирає, щас гляну. Ой, раз вийшла вже, то вийду за двір, що там робиться. Ой, скільки тут води поналивало. Я тут ось трішки почала порядки наводити. Так, ну хіба ж тут наведеться порядок, як отакий дощ. І, і ліє, і ліє, і ліє, і ліє, і квіточки ось позакривалися. Ну, ось вони так поскладали, може комусь згодиться. І ще там лишилось трішки попиляти. Дивіться, яка зелена трава. Гарно. А тут озера стоять. Скоро чорнокорка навіть буде цвісти у Наталії.
Я зробила собі каву, добралась таки в гараж, хоч там і дощ. І я зараз таку корицю сюди додаю, молоко не лью, ось скільки. І кусочок лимону. Ну, я отакий, на оцю чашечку. І я поп'ю каву. І що я хочу сьогодні зробити? У мене ось фікус Бенджамін. Дивіться, які коріння вже дав. Це я виростила для Артема. І я сьогодні його вже хочу посадити. Вже пора йому. Потім у мене подивитись, я отакий рожевий гігант на пророщення клала, подивимося, що там виросло, які корінці дало чи не дало. І парижський корнюшон зовсім не проростає огірочки. Зараз теж подивимося. І оцей другий пакетик перцю цариця, який у мене не зійшов перший пакетик. Ну і я оце на пророщення. Тоді ж я висіяла, він не проростав, я його висіяла просто в землю. Ну, а зараз поклала на пророщення, подивимося, може хоч деякі насінинки зійшли. І якщо зійшли, то щось посажу. Ну, в першу чергу, це я хочу фікус посадити. Я хотіла і той фікус Бенджамін Наташа, які от такі листочки з такими біленькими полосками, але він чомусь не проріс зовсім, і листочки поосипалися, і оце з нього що лишилося, але я не викидаю. Так би було добре, і оце він. Але, ну, так, упав. Ладно, потім підніму, бо не бачу нічого, де він там упав. Ну, і я поп'ю каву і займусь таким, раз на, на город не можна зайти, то я буду це пересаджувати. Ось мені такі вербички принесли. Це іще, коли була вербна неділя, це Наташа принесла, а це Люся. І я поставила в водичку. Ну, оці листочки пускають, а ці чомусь так присихають. Ну, поки що в воді. Хтось ставив воду, хтось просто засушує. Я не знаю, може я засушу, а може і в водичці будуть. Може корінці пустять, я не знаю навіщо. Ну, поки що лишаю, хай будуть. Ну, я п'ю свою каву. Я люблю таку каву теж пити. Зранку п'ю я з молоком. То пряжене молоко додаю і все ж без цукру, самі розумієте. Ну, а серед дня десь отак можу таку чашечку маленьку випити такої кави.
І зараз, ну, щось треба робити. Раз на город не пускаю, гірку не можу нічого теж зробити. Думаю, я оцим займусь. Горщик у мене ось такий буде. І зараз я на дно, тут дірочки є, на дно покладу керамзит. Це, мабуть, достатньо. Так, і засиплю землею. Землю теж підготувала заздалегідь. Так. Вона волога і поки поливати не буду. Ну, зараз буду дивитися, що в мене тут з корінцями, скільки можна їх. Так, ну це, мабуть, так і буду присипати зараз землею. Не, не дуже якось дубно, ну, але то нічого. Так. Ну, а потім можна буде іще підсипати землю. Бачите, я така економна, перчатки одягаю тільки на праву руку, щоб довше було. Потім, якщо це оті мелочі житті, чи які вони там своя лінія в А Т Б, то я на виворіт їх перевертаю і користуюся знову на правій руці. Так, ще добавлю. Тут можна буде потім їх отак заплести, але це хай підростають іще. Земля там дуже волога. Оце я таку підставочку сюди знайшла, а там хай як, яку підставлять. І я полью оцією водою, де росли корінці. Чому й нею? Тут дуже багато кореневіна. І я отак полью, і буде йому корисно, а я не вилью водичку. І зараз я віднесу в ванну кімнату, там, де він і раніше стояв, а потім Артем забере. У нього такий росте вже там, Віка говорила, невеликий, ну і хай буде пара.
А я зараз зроблю огляд свого насіння на пророщення. Ну, ось так це вийшло, дивіться. Зараз витру. Ось такий невеличкий фікус буде рости. Дуже непоганий. Можна заплести його, але ще тоненькі зовсім гілочки. Дуже гарний. А взяла живець я з оцього фікуса. Ну, там їх два, здається. Ну, заплете. Хотіли ми ще й оцей, але він дуже тут слабенький. Оце, бачите, листочки якісь пошкоджені і зовсім його мало. Ну, все теж він. Ну, може, потім іще виросте, то можна буде взяти. Ну і зробимо огляд моїх насінинок, які я іще на пророщення закладала. Оце парижський корнішон я закладала на пророщення другого квітня. От дивіться, що тут виходить. Ось один, оце ось прокльовується, два, так, і тут три. Оце не, непонятно. Може бути і навіть не... Да, це не буде. Бачите, який він чомусь. Ну, ото і все. Це ж занадто довго було з другого квітня. І царицю другого квітня я, це другий пакетик, який я на пророщення поклала. Ну, ой, загубилась одна насінинка, вони тут і так. Так, ну і дивимося. Може, ще проростуть? Ось одна. Так. Я більше не бачу. Я більше не бачу. Зовсім. Оце може проклюнеться. Ну, висажу отой, оцю одну. Подивлюся, що вона дасть. Ну, оце таке неякісне насіння. І оце мені там канал Лідія, зараз він по-другому називається, ну, Лідочка знає, про, я її тут згадаю. От вона мені сказала, що окунуть треба три рази в, в кип'яток. Я це зробила, просушила. Ну, як неякісне, так воно неякісне. Це теж другого квітня На пророщення. А оцей рожевий гігант томати не записала, коли, може, і записала, ну щось я так швиденько не, не, не знаходжу. Ну і зараз подивимося, що тут. От дивіться, скільки. Один, два, три, чотири. Чотири проклюнулось. Я весь пакетик сюди висипала. Ну, оці я сьогодні посаджу і скажу, скільки їх тут по вазі. Ось о, нуль цілих одна десята грама. Ну, оце так вони трішки проклюнулись. Рожевий гігант, томат. І він пізньостиглий, великоплідний сорт. Ну, і я думаю, що я його насіння залишу собі, якщо сподобається, бо він не еф один. Ну, це я і буду так висівати сьогодні і таким продовжувати сьогодні займатися. Ось я вам показала, що за насіння. Парижський корнішон завжди в мене, завжди прокльовувався, завжди сходив добре. А що сталося? Це насіння ми в Епіцентрі брали. Ну, так що тут і, і я думала, що там саме якісне насіння, але ось бачите, от так.
Ну, а парижський корнішон хотіла посадити, а він, бачите, зовсім оцей, що один був, проріс, вроді ось відділився і нема нічого. Ну і не знаю, лишати, чи ще в мене є, може ще. Ой, покласти на пророщування, не знаю. Може попробувати ото іще в гарячу, в кип'яток, так як я царицю ту. Може щось вийде. Ну, цариця одна, ось я посадила. І це у мене оці рожевий гігант. Ну, які проросли, я туди висадила. Ну, а тут навіть не знаю. Я там іще замочила ті огірочки. Може, якісь іще проростуть, то я замачуватися. Чи оце викинуть, мабуть, та ще попробувати. Бо це що, вроді як і напухли, набухли, да? А дивіться, що робиться. Бачите? Ось. Що. Не знаю, що це таке. У мене такого ніколи не було.